Все добре, це вже хорошо. Але деколи буває таке, всякі проблеми і непередбачувані обставини, ще щось у світі, воно приносить у наше життя якийсь дискомфорт. І також у нашому духовному житті буває теж дискомфорт, деколи буває сумно, скучно, навіть на зібраннях деколи є таке, що людям якось нудно. І це не за того, що може зібрання погане, знаєте, чи ми якісь один, ну, для одного погані, а за того, що особисто у мене щось не так може бути. І я знайшов такого чоловіка, якому було погано, це був Каїн. І це у шостому вірші четвертого розділу Буття написано: «І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось твоє обличчя?» От, і у Каїна була проблема така, він був обіжений, він був засмучений, він, мабуть, даже, ну, як сказати, на зібранні, мабуть, був теж сумний. <laughs> Але коли вони там жертви приносили. Але така справа, що в нього була заздрість, непрощення, образа. І може навіть Бог сказав, що гріх є, там при дверях лежить. Якщо ти не справишся з ним, то будуть проблеми. І от через цю заздрість, непрощення, обіди він потім вчинив гріх. І на сьогоднішній день це теж актуально. Знаєте, люди часто ходять, ходять в якомусь такому стані тяжкому, і їм стає погано. І що треба робити з цим? Ми не можемо, знаєте, якось, ну, прийти, там, почитай Біблію і все вирішиться. Але ми можемо прийти, як написано в Біблії, що ви не приступили до гори дотикальної, до чогось такого, до чого треба торкатися, чи там щось робити, чи щось виконати, і воно вирішиться. А ми приступили до гори Сіонської. Це в Євреїв 12, 22, 24 написано. І до міста Бога живого, і до Єрусалиму небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судів всіх живих, всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. До Ісуса, якого ми празднуємо Пасху, і Він все зробив для нас. Ми до такого Бога приступили, і ми маємо на сьогоднішній день це цю можливість усе в нашому житті виправити і приступити, і все змінити. І це в нашій владі, вибір цей зробити. І є така, ну, як сказати, версія, чи як це сказати, що якщо ти ногою босою станеш на землю, то твоє тіло сразу наповниться електронами за секунду, там, чи як, ну, дуже швидко. То тим більше, якщо ми доторкнемося до Бога, ну, не в такому смислі, що щось зробимо, а в тому смислі, якщо ми довіримося Йому і будемо визнавати перед Ним свої проблеми, говорити про це, викидати це геть від себе. І Він сказав: віддайте тягарі мені ваші, я вас заспокою. Дивіться, навіть якщо в нашому сучасному технологічному світі подивитися, комп'ютер чи телефон, якщо там буде проблема в ньому, він не буде працювати. Ні адекватно, ні неадекватно, він взагалі просто зупиниться і не буде робити свою роботу. І він робить одне, він показує цю помилку на екран, що є помилка, треба її вирішити. Якщо поки ти її не вирішиш, воно не буде далі робити. І тому ми так само маємо віддаватися Богу, і ми сьогодні на цьому місці, і Бог може дати нам щось нове. У Псалмах, 51-му псалмі написано: «Забудь гріхи мої і змий усі мої провини, всели у мене чисте серце, Боже, зроби мій дух бадьорим і міцним. Не відштовхни мене від себе, не відкинь, не відбирай Твого Святого Духа». Так Давид сказав. І ми сьогодні так само можемо говорити і шукати Господа для того, щоб нам стати кращими і бути вірними Богу надалі. Давайте будемо молитися і разом славити нашого Господа. Дякуємо Тобі, Ісус, за цю можливість, що ми можемо ще раз бути, Господь, в ім'я Твоє на цьому місці, Боже. Славимо Тебе і величаємо, Ти достойний хвали, Господі. Благослови нас, Боже, надалі, благослови нашу державу і всіх братів і сестер, Господи. За все Тобі хвала на віки віків. Амінь.